Дивіться, який збіг. Сьогодні я безрукавка червона, кофтинка червона. І вирішив я, якби третій, он є трактор червоний. Давайте я вам про нього розкажу, покажу, хто не знав, що це за таке Феррарі червоне ззаді нас стоїть. Поговоримо про нього. І так, у нас на розгляді пан SHIFENG дві тисячі двадцять другого року випуску. Раз. Єсть. Значить, це трактор. Трактор, який стане в нагоді, в пригоді і дуже виручить вас на невеликих господарствах, де треба їздити, тягнути, пхнути, оскільки все-таки це одноциліндровий трактор, який має добрий мах, вагу, який буде пихтіти і ще раз пихтіти, але буде тягнути. І так, давайте поговоримо про нього. Значить, двадцять чотири кінські сили, перші дві цифри, чотири, колісна формула чотири на чотири. Значить, от він передній міст, значить, от вони кулачкового типу передній міст на передні редуктора, значить, і задній міст. Масивні чулки, значить, от тако проглядується, бачите, он барабанного типу е, е, гальма, ну, має півтори тони важить, немало для такого трактора. Значить, йдемо, значить, по ходу буду, щоб вже не скакати. Значить, рульове управління механічне, не гідравлічне. От вони йдуть, іде редуктор, йдуть тяги, йде передача на тяги. Ну, легко керується. Значить, ага, як замітили, підресорено. Спереду йдуть ресори, які дають все-таки м'якость тракторові, і ви будете, можна сказати, плавати. Далі, значить, тисяча триста сорок чотири сантиметри кубічна, значить, одноциліндровий двигун горизонтального типу, дизельний. Значить, зразу наперед, це є добре, коли ремонтувати будете цього двигуна через десять років. Будете роби-, купляти одну форсунку, одну поршневу і, відповідно, менше будете платити за ремонт. Думаю, що це цікаво. Далі ще йду, значить, бак, бак, значить, тут дев'ять літрів. Значить, мотор, моторного масла заливайте сюди турбодізель десять дабл ю сорок, п'ять літрів сюди вам зайде. Ну і хочу сказати, що цей трактор досить швидкий, хоча І гучний. Як їхати, всі знаємо прекрасно, як працює одноциліндровий двигун, але він <laughs> швидкий, двадцять, показує по паспорту двадцять сім кілометрів вперед летить і п'ять кілометрів можна назад здавати. А що ж то їм забезпечує? А забезпечує це чотирьох, бачите, от коробка, чотири передачі вперед, одна назад, але є вон ще збоку повишаюча, понижаюча, і відповідно вісім вперед, дві назад. Тут є схема вам намальована. Обійду з цієї сторони. От він. Отак. Значить, що тут? Він ремінного типу передача на муфту сцеплення. От вона. Шкіф, в ньому всередині цьому шківа два диска сцеплення стоїть. Легко добирати і проводити заміну, ремонт. Значить, далі тут що ще цікавого, значить, колія. Колія метр двадцять виставляється. Колісна база тисяча чотириста вісімдесят. Досить це видно. Легко добратися до всього, щоб вдруг щось потрібно замінити. триста сімдесят кліренс. Теж його досить, щоб якого пенька об'їхати. От такий він трактор. Ну, я хочу сказати, що все-таки він в гарному кольорі, отак він виглядає. Знаєте, е, мені, мені здається, що полю е, все рівно там трициліндровим, одноциліндровим, він так вам само спаше, тільки ви зможете на ньому нормально ще заощадити на цьому тракторі. Значить, що тут ще з моментів яких? Ага, значить, навіска трьохточкова, як ви бачите. Тут такий от цікавий рычажок є. Не можна зафіксувати плуга, якщо ви на підйом будете десь з транспортом е, переїжджати. Значить, е, значить, тут окремо заливається трансмісійне, гідравлічне оливи заливаються. Значить, е, і відповідно не забувайте проводити обслуговування. Вся надійність трактора заключається в тому, щоб вчасно його обслуговувати, заливати йому гарні масла, і вам буде він бігати на всіх резинах дев'ять з половиною двадцять чотири, шість два нуль шістнадцять довго і щасливо ви будете тішитися ним, він вам буде тільки приносити користь і не буде приносити збитків. Все, Ростиславович Агро на зв'язку. Дзвоніть, замовляйте шифенги. Вони у нас є двадцять другого року поступлення, але можу сказати, що якщо все-таки двадцять першого року можете заощадити пару тисяч гривень, купивши двадцять першого року. Все, до побачення. Підпи-, не забудьте підписатись.
Значить, друзі, вибачайте, що попрощався, але я, як відійшов, відразу згадав такий от є момент. Значить, оці шифенги, да, от сто доларів є різниця. Різниця, вони все, все те саме, однаково, але фішка в чому? От є моделі, де ось тут о, стоїть радіатор охолодження. Він буде на вам на сто доларів дешевше. А от ви бачите, де радіатор охолодження? Ось спереді. Це буде варіант на сто доларів е, дорожче. Тобто є от в цьому є різниця, щоб ви просто знали і володіли, коли ви в мене звернетеся, десь в іншому місці України будете дивитися, щоб вас продавці, ви були підковані, знали, що це, що це таке. Ну, в першу чергу, це зручно для вас. От ви можете собі уявити, тут стоїть радіатор, і ви його ногою будете ним буцатися. Розумієте? А оця кнопочка теж дуже важлива. Ну от воно всіх так, ви мусите, коли буде слідкувати за вісімдесят градусів, ви будете, мусите включати автоматично вентилятор там на охолодження. Так що зважте на це, щоб вас те, що я вам говорив, щоб у нас воно довго і щасливо експлуатувався цей трактор. Ви були тішилися ним. Звертайтесь, проконсультую, підскажу, а якщо сам щось чогось не знаю, то є механіки, мені підкажуть. <laughs> Ростиславович Агро на зв'язку.